Доброго часу суток. В попередньому відео я плавив себе в пічці, вирощував коноплю та літав за допомогою лохнеського чудовиська. В цьому відео буде спуск в лігво сколопендр та нове джерело практично безкінечної їжі. І ми починаємо наше відео. Так як я вже більш-менш розібрався в шаманських ритуалах, я вирішив, що велике поле пшениці вже не актуальне, і вирішив посадити невеличке поле біля тотему. І коли мені буде потрібна їжа, я просто буду її пришвидшено вирощувати за допомогою ритуалу. І не придеться захищати свій город від великих шкідників. Також вкрасти мій врожай буде не настільки легко. Ну і який старт відео без банші, яка на мене нападає. Без них нікуди, я вже звикся з ними співіснувати. Та блін, як вони мене задрали вже. Або не дуже звикся. Так як потрібно далі рухатись по прогресу, я вирішив подивитися, як крафтиться пічка для сталі, і мені, як завжди, заважають банші. Потім я побіг подивитися, як працює моя куряча ферма, чи приносить вона мені яйця. В ідеалі потрібно ще поставити туди під низ під хопер сундук, але мені просто ліньки. Початок технологічного прогресу в цій збірці – це майже повністю пройдений immersive engineering. А значить, потрібно багато сталі, дуже багато сталі. Здається мені, що в наступних вкладках сталі буде потрібно ще більше, ніж тут. І не будемо забувати про мідь. Мідь, її тут також багато потрібно, тому що з неї виготовляється провода. І я навіть вирішив подивитися, чи є тут один досить цікавий спосіб отримування руд. Але, ну, з таким прогресом, як в мене, я його точно не можу зробити. В деяких збірках саме про цей спосіб забувають, і він виходить навіть трішки читерним. Чому читерним? Тому що він приносить навіть ті руди, які мають бути тільки на інших планетах. Подивився я на це все і зрозумів, що ніяких варіантів на зараз немає, тільки по-старомодному, кайлом в печері або шахті. Тим часом підготовлюю ресурси для пічки, яка буде мені робити сталь. тридцять яєць це... Бляха, що це таке? Патрік, блін, якийсь біжить. Чи ротатік, блін, ротатік.
Дивись, дивись, чи там губка Боба нема.
Та ні, якийсь ротатік напав на мене. Обговорював я ціну на яйця і спускався в шахту, а на мене там напала якась підозріла гусінь з іменем Ротатік. В шахті все досить стабільно, тільки ти відволікся на якусь руду, добуваєш і на тебе нападає щось зі спини. І вроді навіть щасливий, що вийшов з цієї бійки переможцем, але потім мені на обличчя стрибає павук і з'їдає мене. І не кажіть мені, що він тільки пообніматись хотів. І тільки я спускаюся і добігаю до свого луту, як він миттєво лізе знову до мене обніматися. Навіть не зі мною, а з моїм лицем. Mm. Спектральний аналіз робити будуть зараз. Фух, блін, я відбився. Ні, там біжить якийсь імп. Імп біжить, я біжу від імпа. Він біжить за мною.
Я його вбив. Звичайні будні в шахті. Все, що ти там зустрічаєш, хоче тебе вбити, і йому абсолютно пофіг на твою броню. Знаєте, що буває, коли якась пісня з Тіктоку до тебе цепляється? Не стій під вікном, не дивись засмучено.
Ладно.
Після чого я поліз в печеру і знайшов там те, про що вже встиг забути. І яким чином я про це забув, я не знаю. Таке відчуття, ніби ця інформація просто була заблокована десь глибоко в моєму мозку. І я вирішив привезти туди Мілінку і показати їй, що там живе.
Цей.
От туди.
Ну нормально все.
Ой, йо-моє, не толкай мене, я
Ебать.
<laughs>
злякалася.
Я хотів тебе толкнути наче.
Ти гон.
Ні, та якби я хотів стовкнути, я б вдарив тебе. Подивись, що там живе.
Жесть. Що це таке? М, Сегмент. Це спавнер їх? Там просто ще спавнер є.
Скажу чесно, в мене було таке бажання її туди спихнути. Вообще я забув, я забув, я це ще давно десь викопав, але в мене з мозку то вийшло з голови, знаєш. Цього разу я вирішив туди спуститися і подивитися, що там є. І це все в мене під базою. Добре, що вони хоч наверх до мене не вилазять.
<laughs> Скільки їх там вилізло?
До павуків я в принципі відношусь нормально, ну це звісно, якщо вони не розміру ладоні, а до всяких отаких повзуч... повзучих створінь не люблю я їх. А ще з оцих створінь падає м'ясо. І їхній спавнер в мене під базою, це може стати моєю фермою їжі. Навіщо вирощувати пшеницю, якщо можна їсти сколопендру? Ну це звісно, якщо вони не будуть їсти тебе.
Ого, скільки їх. Тікай, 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 тікай. Тікай, тікай.
<laughs> Може, мене вбивають.
Куча спектра. Блядь.
Тебе вбили. Мене зараз теж, походу, вб'ють.
Мене за... Ну, в тебе весело там.
Коротше, я не хочу там більше спускатися. Та спектра вона занадто небезпечна. Ай! Ти вже тут?
Угу.
Як так швидко?
Магія?
Є якась команда для повернення на могилку чи що?
Так.
Яка?
Назад.
Бек? Виявляється, тут є команда повернення на попереднє місце своєї смерті. Команда, про яку я не знав, команда, про яку мої друзі мені не сказали. Ну, звісно, вона раз в п'ять хвилин працює, але я думаю, мені вона була б дуже корисна. Крім спавнера сколопендри, там ще й спавнер спектри. А, там, блін, спавнер спектри, походу.
Клас.
Йо, пересете. Ну ладно, смиваємося звідти, де там спавнер спектри.
Я тут думаю, чи воно вилазить. Ладно, все, я додому.
Угу.
Більше не прийду, відлупили.
Бачиш, які там прикольні моби сиділи.
Та ну нафіг, чуєш.
Тобі хотів їх показати, бо якщо ти з таким в печері зустрінешся, я думаю, шлях трафить, ні?
<laughs>
Мені в голову прийшла ідея попробувати пожарити це м'ясо сколопендр. Блін, а його можна те м'ясо їсти? Мені дуже цікаво.
Перевір, скажеш мені.
О, якщо можна, це безкінечний істочник їжі. Так, його можна їсти, а ще вона дає Jump Boost третього рівня і Fall Resistance. До цього всього ще й добряче відновлює голод. Це явно краще хліба. Так я і знайшов нове джерело харчування.
Думати.
Не стій під вікном, не дивись засмучено. Не стій під вікном, не дивись засмучено.
Такого не було.
О, кріпер! Кріпер! <gasps> Кріпер. Перший раз бачу його в грі.
Кріп. Заманити кріпер.
Ходили легенди, що колись їх було дуже багато. А зараз кріпера зустріти, це о, це на вдачу, напевно.
Да.
А потім на мене вискочив якийсь маленький скелет, і коли я його вбив, з нього вилізла якась невідома мені фігня. Але я її також вбив. Не стій під вікном, не дивись засмучено. Вцепилась пісня, так вцепилась. Починаю розширяти свою базу, щоб вмістити туди ще і стальну пічку. Ну це, звісно, і не тільки для стальної пічки, а й щоб більше місця стало, нові сундуки поставити, ще щось поставити. Розширювати базу мені заважає банші. В принципі, все по стандарту, як зазвичай, тільки я щось роблю, мені заважає банші. Боже, як той хорор в мене в хаті мене захарив.
Вже нема. Кіт.
Ні. Банші. І ще одна. Так як тепер в мене трішки більше місця, то і битися з ними легше. Потім звідкись прилетіла ще й смерть, і також від мене отримала. Більше всього цих мобів, які проходять через стіни, чомусь в мене. Стак ендерперлів назбирався. Вже цілий стак ендерперлів назбирався зі всяких банші.
Це я зрозуміла.
Мене то бісить, ти розумієш, скільки я їх вбив, щоб в мене стак був? Настав час будувати пічку для сталі. В більшості випадків отримання всіх цих ресурсів, які потрібні для пічки і іншого, залишається за кадром. Це здається, ніби я це все дуже швидко роблю. Стукнув по ній молотком інженера і все, можна закидати коксове вугілля і залізо. В цій збірці, в принципі, дуже непогано зроблені квести, тому що вони тебе проводять по прогресу, ну і ще, звісно, рецепти помінені, щоб цей процес розтягнути. Квест тобі запропонує зробити навіть те, що, ну, в принципі, тобі не потрібно для прогресу, наприклад, револьвер чи ще щось таке. І все це буде робитися досить поступово.
Ну і відповідно, чим далі ти йдеш по прогресу і по квестах, тим складніше все буде, щоб не розслаблятися занадто сильно. Ну і ще збірка розрахована на автоматизацію багатьох прогресів. Для того, щоб рухатись далі, доведеться автоматизувати якісь певні нюанси виробництва. Саме тому збірка і вважається експертною. В кінці відео я відповідаю на поставлені запитання в попередньому відео. Це, звісно, якщо ви вказали, що хочете почути відповідь в наступному відео. Спойлери в Тіктоці не є критичними, тому що відео з майбутнього прогресу там не дуже часто з'являється. Про лохнеське чудовисько на даху буде ще в майбутніх відео. І так, це чудовисько мене вже підкидало. Ось цей фрагмент з підкиданням з мого попереднього відео. Всім дякую за перегляд.